У нас ще залишилося трошки часу, давайте ми прочитаємо із книги також Йова, першого розділу, з тринадцятого по двадцять другий включно вірш. І із книги Йова, із першого розділу, з тринадцятого по двадцять другий включно вірш. І сталося одного дня, коли сини його, тобто Йовові, та дочки його їли та вино пили в домі свого первородного брата, то прибіг до Йова посланець та сказав: худоба велика орала, а ослиці паслися при них. Аж тут напали сабеї, позабирали їх, а слуг повбивали вістрям меча, і втік тільки я сам донести тобі. Він же говорить, він ще говорив, аж прибігає інший та й каже: з неба спав вогонь Божий, і спалив отару та слуг, та й пожер їх, а втік тільки я сам, щоб донести тобі. Він ще говорив, аж біжить ще інший, та й каже: халдеї поділилися на три відділи і напали на верблюдів, та й позабирали їх, а слуг повбивали вістрям меча, і втік тільки я сам, щоб донести тобі. Поки він говорив, аж надбігає ще інший, та й каже: сини твої та дочки твої їли та вино пили в домі свого первородженого брата, аж раптово надійшов великий вітер з боку пустині та й ударив на чотири роги дому, і він упав на юнаків, і повмирали вони. І втік тільки я сам, щоб донести тобі. І встав Йов, і роздер плаща свого, і обстриг свою голову, та й впав на землю, і поклонився, та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь у землю. Господь дав, Господь взяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. При цьому Йов не згрішив і не сказав на Бога нічого нерозумного. Слава Господу! Я сьогодні хотів би, щоб ми коротко пороздумували на тему, чому стра-, на тему причини страждань праведників. Чому страждають праведники? Приблизно двадцять п'ять років тому у наше християнське середовище, у церкву, війшло вчення, яке змінило церкву дуже багато в чому і послабило дуже сильно її. Деякі люди принесли вчення про те, що людина є творець, вона творить. Завдяки тому, що вона творець, вона сама кує свою долю. Вона має право робити так, щоб ставати здоровою і себе зціляти. Вона може, вона може робити так, щоб вона стала багатою і процвітала.
Це все право людини. Ці люди казали, якщо ти хворий, ти грішний, якщо ти неблагополучний, якщо ти бідний, значить теж ти грішний. Ці люди казали, що треба тільки радіти весь час. Я пам'ятаю, одного разу я прийшов в одну церкву в Києві, коли я вчився там, і в цій церкві я сів в кінці залу на задню лавку. Спереду махали прапорами, бігали, кричали, верещали, ричали і різні речі робили. І я здивувався, що до мене підбігли і почали молитися наді мною: Боже, спаси грішника. Я питаю, чого я грішник? Вони кажуть, бо ти не робиш так, як ми. Ти не славиш так, як ми. Я думаю, я всередині, мені здавалося, що я славлю Бога. Бачите, оце вчення воно прийшло. Недавно я, один брат розповів мені таку ситуацію, що в них двоє сатаністів прийшли в той місцевості, він був у Сіетло, прийшли в одну американську церкву і почали так само, так само вигукувати і так само кричати, як всі. Їм сказали, але ж ви, ви тут не можете бути, тому що тут Слово Христа проповідується. Вони сказали, тут то правда, що Слово Христа, але музика наша. Оця дика музика, вона сьогодні наповнила багато церков у християнському суспільстві, і вони називають це Божим Словом. Пам'ятаймо, чомусь прийшло це незрозуміле вчення, якого ніколи не було. Це як вірус, як інфекція, як щось, що, як укол з ядом, який дали в тіло Христове. Воно не може бути, але воно є. Давайте сьогодні пороздумуємо над тим, чому ж страждають праведники. Є люди, які кажуть, що праведники не мають страждати. Але Біблія нам показує, що праведники страждають. Чи не страждають? Страждають. І всю історію страждали. Не було такого в історії християнства, щоб не страждала церква. Десь було мирно, десь страждала. Говорити про те, що, що страждання говорить про праведність, неправда. І говорити про те, що коли, коли взагалі нема, е, нема страждань, що це гріх, це теж неправда. Тому чому страждають праведники? Біблія нам пише, що стражда, страждають праведники інколи за гріх. Так написано, що інколи люди, які вважають себе віруючими чи є віруючими, страждають за гріх. Це не єдина причина страждань, але одна із причин, чому страждають віруючі люди за гріх. Я пам'ятаю, одного разу зустрів одного брата, віруючого брата, я знав його багато років, ми разом були з ним в молоді. Він прийшов, покаявся в церкву, батько його був деканом історичного факультету, він був наркоман.
Батька звів світу, батько, батько загризся тим сильно і вмер. Дістав страшну хворобу і вмер. Був невіруючий. Через якийсь час він покаявся. П'ять років був наркоман, покаявся і став християнином. Недавно я його зустрів, ну не так недавно, десь рік тому. І він каже мені, ти знаєш, я тепер зрозумів, що я хворий. Я кажу, чому ти так кажеш? Він каже, от я на, на роботі працюю, малюю малярем. Стіни рівняю. І він каже, стукнув коліном от десь об стінку, і воно, і воно зламалося. Легко стукнув. Каже, лікар потім каже, кальцій весь вимитий, за ти багато років ядом труїв організм, п'ять років коловся, твої кості дуже крихкі. Він каже, от дивися, як гріх, який колись полонив мене, як досі я вже п'ятнадцять років віруючий, і воно на мене впливає. Воно досі є. Моя жінка мені завжди казала, що я, що я дуже різкий. Я ніколи не вірив, каже, я б завжди думав, що я праведний і святий. Я завжди її звинувачував в гріхах. Тепер я розумію. І тепер я каже, я не розумію, як це моя жінка п'ятнадцять років живе зі мною, коли я такий нервовий. Бачите, гріх, який колись полонив людину, він впливає на людину і в сучасності, якщо він був дуже тяжкий і страшний. І коли, коли люди віруючі і тепер згрішать, вони так само можуть страждати за свій гріх, так як це було у випадку із царем Давидом. Цар Давид, написано в Біблії, це Божий чоловік. І Ісус не стидається називатися, що Він корінь і рід Давидів. Незважаючи на те, був час, коли Давид, віруючий чоловік, згрішив. Потім каявся, і Бог сказав, спасіння не забираю, але в житті будеш страждати. Як страждав Давид в житті? Пам'ятаєте? Що написано? Що меч не відійде від твоєї хати. І до кінця життя його діти билися між собою, одні різали інших. От син повстав проти нього, проти батька, війна з батьком. Найстрашніше, що може бути, вся країна повстала на два табори, батько б'ється з сином. Ми бачимо, що син зґвалтував дочку, перший син Вірсавії, від Вірсавії помер. Оце все в результат гріха Давида. Але цей чоловік покаявся. І Бог не стидається називати його своїм сином, а Ісус говорить, що він род, рід і корінь Давида. Слава Господу! Тому інколи, коли страждають люди, вони страждають за гріх. Але пам'ятаємо, коли християнин згрішить, треба не стидатися, покаятися. Тому що деякі люди вважають, що вони дуже давно грішні, дуже давно віруючі, і це дає їм право якогось особливого привілею перед Богом. Перед Богом привілею не має ніхто. Перед Богом має привілей тільки той, хто покаявся. Слава Господу! Часом кажуть люди, чи впливають гріхи дітей на батьків, діти, бать, ді, гріхи, пробачте, батьків на дітей. Часом ми думаємо про те, чи воно впливає. Звичайно, прості речі не впливають, але є речі, які впливають.
У нас, я жив багато вісім років із тьощею напроти нас, в центрі Львова, напроти жила сім'я алкоголіків. Це були люди, які кожен день пили. Він кожен день приходив, вони і наше вікно напроти їхнього було, він кожен день під брамою сидів п'яний, коли жінка не пускала. Потім він навчив пити жінку, обидвоє потім сиділи п'яні чи лежали під дверима, бо зайти не могли. І так пару років. Через якийсь час народилася у них дівчинка без руки, хвора без руки. І коли вона вже виросла, так підросла, так жалко було дивитися, коли батько завжди п'яний, штовхає її в спину, з ненавистю відноситься, кричить, називає її калікою. І люди часом з вікон виглядали і казали, то ти винуватий в тому, що вона каліка, бо ти пропив то, що в тебе було в голові. Це неправда? Це правда. Алкоголізм вплинув на генетику, генетика розбалансувалася, народилася хвора дитина. Оце як гріх впливає на дітей. І та дитина ніколи вже не буде мати руки. Хіба в Царстві Небесному. Тому пам'ятаймо, гріхи батьків впливають на майбутнє покоління. І Біблія нам так пише, що Бог благословляє на тисячу родів, але прокляття може триматися до третього чи четвертого роду. Так написано в Біблії у Старому Заповіті. Також ми бачимо із Біблії про, про те, що коли Соломон згрішив, почав грішити, то Бог сказав, що розділить царство. І лишиться тільки мала частина великого царства, яке будували десятиліттями його, його батько і він. І дійсно, коли він став гріш... коли почав грішити, син, який прийшов до влади, він одним словом, одним виразом розділив царство. Яким? Пам'ятаєте? Він сказав, що мій мізинець товстіший за, за батькове стегно. Оце коли батько був грішником в кінці свого життя, в результат гріха вплинув на сина. Він став гордий, жорстокий. Тому пам'ятаємо, важливо жити праведно, щоб ми не повпливали на свої майбутні покоління. Добре, коли люди навертаються до Бога, але буває, що ця річ, вона вплине, як тієї маленької дівчинки, і вона до кінця життя буде такою. Тому, тому часом люди страждають через свій гріх. Праведники коликаються, вони спасіння не втрачають, але інколи воно впливає на, на повсякденне наше життя. Коли ми говоримо про те, чому ще страждають праведники, Біблія говорить нам про те, що праведники інколи страждають, тому що вони випробовуються Богом.
Часто ми кажемо, чи нам в молитві треба говорити «не веди нас у випробування», чи «не веди нас у спокусу». Часом віруючі люди встановлюють собі таку чи іншу молитву. Зауважте, у грецькому тексті, в оригіналі, слово випробування і слово спокуса, воно одне і те ж. Тобто по-однаковому вимовляється. Так як в російській мові є слово мир, є, є, яке означає спокій і яке означає, яке означає світ. Так само і випробування у грецькій мові і спокуса одне слово з двома значеннями. І тому люди не змогли правильно перекласти, їм важко перекласти часом. Але скажіть, а ви як думаєте, треба казати не введи у випробування чи не введи у спокусу? Треба сказати не веди у спокусу. Тому що Бог дозволяє нам себе випробовувати і нас випробовує. Бог не, не проти випробування. Біблія написано про те, що випробуйте мене, каже Бог, своїми десятинами, чи я не благословлю вас після того. Бог навіть дозволяє себе випробовувати. Тим не менше, Він не дозволяє нам його спокушати. Спокушати – це робити гріх і дивитися, чи він нас покарає. Оце спокуса. Як спокушали ізраїльтяни в пустині Бога і потім загинули. Але випробовувати Бог навіть себе не дозволяє. Дозволяє. Тим більше нас Він випробовує. Зауважте, праведний чоловік Йов. Бог його випробував, дуже суворо випробував і важко випробував. Так само ми читаємо інші місця Біблії про те, що Бог випробовує людей, і в кінці світу написано, Він випробує всю вселенну всіх людей часом великої скорботи і знаменом, яке буде поставлене багатьом людям, більшості на руку чи на чоло. Він, це написано випробування. Сьогодні деколи люди кажуть, що немає значення, яке там знамено буде. Я чув, один проповідник так проповідував, немає значення, яке знамено буде, чи на руці, чи на чолі. Головне, щоб мені в серці був Бог. Але пам'ятаємо, якщо буде чи на руці, чи на чолі, то в серці вже не буде. Бог випробовує, і Він буде випробовувати людство. Він випробовує нас. Я хочу розказати свою історію. Я колись був хворий, мене болів хребет три роки. Дуже сильно спина боліла, дуже зійшли диски, ніхто не міг направити. Я тільки на десять процентів міг повернути голову. Ходив пару місяців в такому, такому, я навіть не знаю, як воно називається. Шию, що фіксує. Прошу? Корсеті такому. Так. Коли я дивився на цвинтар, мені здавалося, що тим людям набагато легше, ніж мені. Я думав, вони хоч в спокої. Не було дня, щоб не боліло на протязі два з половиною роки, майже три. І от одного разу десь пройшов рік, Я пішов черговий раз до братів у церкву, до канцелярію обласну. Я прийшов там, кажу, помоліться за мене, я не можу так жити. Кожен день болить так, що мені не то, що життя не миле. Я б, я б хотів, щоб десь мене завели в таке місце, де нема страждань. І коли мене помазали оливою, помолилися, я пішов додому, я сів в автобус, я зрозумів, що мене перестало боліти. Я приїхав додому, мене нічого не боліло. Вечором цілу ніч нічого не боліло. Ранком я став, я не вірив своїм очам, що після року хвороби кожен день, коли немилосердно болить, так якби спис запхали вам в спину. І тут не стало його. Я, звичайно, дякував Богові за то. І тут мені прийшла думка. Лікар же казав прийти в понеділок. Через день. І знімків я набагато наробив. І я так подумав, ну, я піду до нього, я не дозволю йому нічого робити, я тільки скажу, що мене більш нічого не болить, і покажу ті знімки. Я прийшов, лікар взяв ті знімки, подивився, каже, лягай. Я кажу, мене вже нічого не болить. Він каже, лягай, все одно я подивлюся. Ви знаєте, я ліг, він подивився, щось порухав, і боліло ще півтора року. От, бачите, інколи нас Бог випробовує. І не варто йти на поводу того, коли Бог нам дасть здоров'я чи допоможе нас, нам. Тому, пам'ятаємо, нас також випробовує Бог. Важливо залишитися вірним Його Слову. Коли ми говоримо про випробування, слід сказати, що в Біблії слово випробування означає інколи перевірка, але існує друге слово випробування, яке означає переплавка. У грецькому тексті слово випробування, яке означає переплавка, взято з геології, виплавка золота. От коли пише апостол Павло, апостол Петро в посланні, в своєму посланні, там написано: не дивуйтесь огневі випробування, що на вас посилається, ніби чужому. І у грецький текст пише: не дивуйтесь вогненній переплавці, що на вас посилається, ніби чужій. Оце коли Бог хоче щось змінити в нашому житті, Він нас змінює, переплавляє, як золото. Колись, я пам'ятаю, коли я ходив в школу, як тоді якраз вісімдесяті роки, в часи Радянського Союзу, тоді дуже багато, прогрес дуже швидко рухався, вони робили дуже великі речі і вивели на орбіту велику станцію орбітальну. Я не пам'ятаю, чи вона називалася «Мир», чи вона «Союз» називалася. І от вчителька сказала, ми зробили дослідження, наші, наші вчені зробили дослідження, вивезли на орбіту Ці спеціальні прилади, станки виплавили золото на орбіті, в космічних умовах. Виявилося, що коли вони це зробили там, де немає кисню, то золото виплавилося прозорим, як скло. На землі справжнє золото якого кольору, скажіть? Справжнє. Ж, риже, таке дуже сильно жовте. Це справжнє. От якщо золото таке біліше, то воно має багато домішків, це не справжнє. Воно справжнє теж, але воно має більше домішків. От американське золото має більше домішків, а російське золото має менше домішків. Найкраще те, що добувається там на Далекому Сході. Воно справжнє риже і має найвищу пробу. Але коли на орбіті виплавляють, то воно прозоре. І ви знаєте, я недавно, я думаю, ви це чули, текст цей чули, я ніколи не звертав уваги, недавно прочитав текст ще раз, і там написано в об'явленні, в двадцять першому розділі, здається, що в небі місто нове із щирого золота, чисте як скло, прозоре як скло. Небесне золото прозоре як скло. Тому інколи Бог нас переплавляє, Він допускає нам випробування, щоб ми були чисті, як небесне золото. Слава Господу! Це робить Бог заради того, щоб ми звільнилися від гріхів, щоб ми, щоб забралося від нас те, що ми, що заважало нам жити, що, щоб забралося те, чого ми не бачили, але бачив Бог, щоб ми були дійсно чисті Божі діти, які предстануть перед Богом одного дня. Слава Йому! І коли ми говоримо про те, ще, ще дві речі коротко, чому страждають праведники, то Біблія нам пише ще, що праведники інколи страдають, страждають тому, щоби, щоби Бог міг, міг вгашувати нашу гріховну природу, не дозволяти їй рости. Ми говоримо про те, що ми, віруючі люди, прийшли до Бога, очистилися, відродилися від Його Духа, Його Слова, що ми нове творіння в Христі, це правда. Але гріховна природа буде в нас жити до дня нашої смерті чи до дня підхоплення. Тому що вона є в тілі. Бог змінив наш дух, Він відродив його до нового життя, Він багато чого змінив в душі і в тілі також. Але гріховна природа буде жити з нами завжди, поки ми не вмремо. Це так, як грядка, тепер весна. Коли ми приходимо на грядку, Весною чи літом, як ми обробили, все чисто і гарно. Якщо не приходили два-три тижні, там вже все зелено. Багато всього. Тому і ми в духовному житті повинні, повинні стремитися виривати це все погане. Тому що ми живемо у грішному тілі, яке є в нас. І ця гріховна природа, вона здатна вилазити наверх. Деякі люди кажуть, що це, що, що це їм дано право, вони дуже прямі, вони дуже прості, вони говорять все, що думають, вони роблять так, як хочуть. Пам'ятаємо, ми маємо гріховну природу, якої нас не позбавив Бог. Вона буде аж до смерті. І ми бачимо у тексті з Біблії написано, що апостолу Павлу Бог допустив колючку через його великі відкриття. Бог знав, що якщо дати людині дуже багато, що стається? То й голова росте до гори. Тому людина така має таку природу. Якщо Бог нам дав дар якийсь, або ми щось можемо, а як більше від нас залежить, то ми відразу виростаємо вище всіх. Дуже важко зберегти простоту і стриманість, коли від нас щось значить, чи коли ми щось значимо, чи ми щось можемо. Тому Бог допустив Павлу колючку, би він не гордився. Сміт Віглсворт, я думаю, ви чули такого, мав багато років хворобу в нирках, камені ниркові. Коли він приходив на, після зібрання додому, то лягав на підлогу і катулявся, тому що так його боліло. Але в цей самий час на зібранні, коли приходили люди, то вони зцілялися від раку і найстрашніших хворіб. Часом він не мав сили вже від бою, від людей, які приходили, приходили і приходили. Часом, бувало, він вдарив людину по місцю, де був рак, і людина зцілилася. Навіть таке було. І вся Англія знала про нього. І це були не фальшиві чудеса і не фальшиві зцілення. Це були справжні зцілення. Але в цей самий час він сам був довгохворий. І ця хвороба нирок його мучила. Через те, що Бог, коли дає людині працю якусь важливу, то він і мусить і природу грішну стримувати. Тому що вона, людина, здатна підноситися. Тому пам'ятаємо, як щось нам доручив Бог, і в чомусь він нас принизив, то тільки заради того, щоб ми краще робили його роботу. Слава йому! І останнє, коротко. Коли ми говоримо про те, чому страждають праведники, праведники страждають інколи заради імені Христа, щоб прославилося Боже ім'я. Ми читаємо в Біблії історію, коли чоловік був хворий тридцять вісім років, І підійшли учні його, Христос його зцілив, учні прийшли і питали, хто згрішив, батьки чи він? То Ісус сказав, ні батьки, ні він не згрішили. Все це йому відбулося заради того, щоб ім'я Боже було прославлене. Слава Богу! Він був хворий тридцять вісім років ради того, щоб на ньому прославився Христос. Інколи Бог допускає різні страшні речі в житті віруючих людей ради того, щоб прославився Христос. Ми бачимо, в перші часи християнства триста років страшно страждала церква. Люди, віруючі, були поза межами закону. Їх кидали в амфітеатри для, на розтерзання звірів чи на, для забави гладіаторів. Ради чого? Ради того, щоб прославився Христос. Так само ми живемо в час, у нас час свободи приблизно двадцять років. На Україні християни свободи майже не мали. Ще ніколи, відколи він існує. Ми були як переслідувані, якщо не від влади, то від людей чи від офіційної церкви. Але за що страждали багато християн? Вони страждали ради того, щоб прославився Христос. Можливо, і ви багато хто страждали і пам'ятаєте ці дні. Ради Божого імені, ради того, щоб ім'я Його було возвеличене. Тому, коли ми говоримо, чому страждають праведники, часто вони страждають інколи через гріх, інколи тому, що Бог нас перевіряє, чи ми будемо йому вірні, як Йова. Інколи ми страждаємо, тому що Бог нас переплавлює, щоб ми були більш чисті. Інколи ми страждаємо, тому що Бог пригнічує нашу гріховну природу, щоб вона не росла високо. А інколи ми страждаємо, тому що Боже ім'я прославилося. І це все заради Бога. Він нас тримає в своїй руці. Нехай Його імені буде слава. Амінь.